Кафедра психіатрії підтримує флешмоб з приводу Дня Соборності України. Місто Тернопіль.
Ланівці.
Житомир.
Солотвино. Дубно. Хмельницький.
Тернопіль.
Тернопіль.
Трускавець.
Рівне. Кам'янець-Подільський.
Житомир. Вознесенськ.
Біла Церква.
Тернопіль. Тернопіль.
Тернопіль. Тернопіль.
Луцьк. Сатанів. Тернопіль. Рівне.
Кіровоград.
Мукачево.
Луцьк. Тернопіль.
Рівне.
Хмельницький.
Львів. Тернопіль.
Дубно.
Ратне.
Рівне.
Тернопіль. Тернопіль. Кам'янець-Подільський. Тернопіль. Рівне.
Тернопіль.
Хмельницький. Вараш. Тернопіль. Тернопіль. Чортків.
Дубно. Біла Церква.
Львів.
Калуш. Костопіль.
Дрогобич.
Волинь. Тернопіль.
Кам'янець-Подільський.
Тернопіль. Рахів.
Тернопіль.
Тернопіль.
У-у-у!